Вітаю в ефірі одинадцятого каналу новини. Далі у випуску про найголовніше. Триденна жалоба за загиблими оголошена у Дніпрі. Кількість жертв російського теракту, на жаль, продовжує зростати. Наразі з-під завалів дістали тіла понад двадцяти людей. Доля ще чотирьох десятків мешканців невідома. Їх продовжують шукати рятувальники. Але є й обнадійливі новини. Після двадцяти годин пошуків з-під уламків будинку дивом вдалося врятувати молоду дівчину. Нагадаємо, окупанти вдарили в дев'ятиповерхівку ракетою, що була розроблена для знищення авіаносців. На місці й досі безперервно працюють медики, психологи, кінологи та комунальні служби. Місцеві організували польову кухню і гуманітарний штаб. Як район оговтується після теракту? Сюжет Владислава Авдієнка.
Зо півтисячі рятувальників, поліцейських та добровольців працювали усю ніч. Шар за шаром знімають перекриття, що спресувалися із меблями. Вивезли майже чотири тисячі тонн конструкцій. Марко примчав з Києва на пошуки товариша.
Він жив у цьому будинку, зник якраз після прильоту. Я приїхав порозбирати завали, бодай якось допомогти. Я не можу просто стояти і дивитись.
Одинадцята ранку пошуково-рятувальна операція в епіцентрі влучання призупинено попередньо. Під завалами знайшли живу людину. Рятувальники наразі намагаються її витягти. Ще півгодини й на ношах виносять молоду дівчину. Вона дивом вижила, провівши під уламками понад двадцять годин. Мережу сколихнуло й фото іншої дівчини, яка дивом врятувалася у ванній кімнаті на шостому поверсі. А ця жінка на шматочку кухні. Її поранену просто з Бахмута прилетів навідати син, воїн Зе Се У. З-під завалів дістали й кішку. Місцеві й досі не можуть відійти від шоку.
Летіло все, гриміло, люди кричали.
Микола Миколайович в момент прильоту був удома. За мить до удару вийшов у коридор, це його і врятувало.
Якщо б я стояв біля вікна, мене б не було. Коридор став, і тут як улупиться, мене оце руку отут розрізало все тут.
Ага.
Пробило отут это, Ударило ребра, поламало.
У руках тільки пакет. Поранений чоловік прийшов забрати з квартири найнеобхідніше, бо під час евакуації було не до цього.
Всіх просили, втікайте з дому, тому що тут горить все це.
Зранку людей почали пускати до потрощених помешкань. Ця родина нарешті змогла забрати котика.
Ну, дети ждут, конечно, кота.
Діти чекають, звісно, кота. Ви бачите, дуже наляканий.
Видите, очень испуганный. Детские пока забрали.
Ірина Олександрівна ж прийшла заклеїти вибиті вікна.
Ну, хоть первое время, хоть вот закрыть пленкой оно.
Хоч на перший час закрити плівкою. Ось вона, двадцять метрів.
Вот она двадцать метров, как сказали, вырезать.
Треба вирізати.
Найближчим часом повертатися в квартиру не планує.
Ну поки ж немає ні води, ні газу, ні світла, нічого.
Пока нет же ни воды, ни света, ни газа, ничего.
Годують рятувальників, поліцію та постраждалих від ракетної атаки. У дворі зруйнованого будинку місцеві організували польову кухню.
Це каша, бобова каша, дуже смачна, можемо пригостити.
Чай, кава, розчинні супи, солодощі і бутерброди для того, щоб можна було зігрітися і підкріпитися.
Найбільше серед волонтерів саме жителів сусідніх будинків.
Кожен, хто зміг, зібрався, прийшов, приніс допомогу, хто може руками допомагати, хто може розбирати завали.
За підтримки влади місцеві організували й гуманітарний штаб, розгорнули декілька палаток. Там можна підзарядити гаджети та отримати продуктові набори.
Тут є готові салати, готові салати на вулиці, ми будемо їх видавати. А є ще швидкого приготування.
Ганна волонтерить вже близько доби. Її квартиру в Нікополі розстріляли з артилерії рашисти.
Близько трьох місяців назад у квартиру, у нас п'ятий поверх, одна з перших п'ятиповерхівок від дамби.
Отож, коли біда сталася у Дніпрі, одразу прийшла на допомогу.
Тут працюю, тут живу, тут допомагаю.
Загиблих вже понад два десятки, але під завалами ще можуть лишатися до сорока людей. Їхня доля наразі невідома, працюють кінологи. За досвідом, кажуть рятувальники, на остаточний розбір завалів такого масштабу може піти ще декілька днів. Місцеві ж вже організували чергування по змінах і планують допомагати постраждалим та рятувальникам стільки, скільки буде треба.
Дніпро. Ми ж всі один за одного.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Поліція Дніпра звертається до містян, в першу чергу до тих, в кого внаслідок вчорашнього терору перестали виходити на зв'язок рідні та знайомі. Для якнайшвидшого встановлення безвісти зниклих, що проживали чи могли знаходитися за трагічно відомою адресою, прохання звертатися за номерами телефонів, які зараз на ваших екранах. І в результаті атаки понад сім десятків поранених людей, сорок з них в лікарні. В один з місцевих медзакладів шпиталізували вісім постраждалих, семеро з них діти. Найтяжча дев'ятирічна дівчинка. Нині вона в реанімації. Найоперативніша інформація про стан травмованих в результаті масованого російського теракту нашого кореспондента Марка Ручки.
В один з медзакладів Дніпра вісімнадцять людей звернулись за допомогою внаслідок ракетного удару росіян по багатоповерхівці. Госпіталізувати довелось вісьмох людей, з них семеро – це діти і один дорослий.
Прооперовано троє, всі стабільні. Це постраждалі більш легкі і середньої важкості.
З тяжкими ушкодженнями в реанімації зараз дев'ятирічна дівчинка. Їй діагностували мінно-вибухову травму, струс головного мозку, перелом двох стегон та осколкове поранення правої гомілки. На момент удару дівчинка була разом з бабусею на вулиці поруч із будинком, куди влучила російська ракета.
Дитині надана перша допомога ще на приймальному відділенні, потім вона транспортована до нашого відділення, де продовжені протишокові заходи. За дві години після цього дитина прооперована.
Дитину прооперували, наклали апарати зовнішньої фіксації. Стан дівчинки важкий, але стабільний. Лікарі прогнозують довгий період відновлення та реабілітації. В травматології ще залишаються двоє дітей. Це брат і сестра, які на момент атаки були на вулиці. Їхньому життю, кажуть медики, загрози немає.
У одної дитини, у хлопчика дев'яти років, там забій, мінно-вибухова травма і забій лівого плеча та лівого стегна. У дівчинки перелом другої плюсньової кістки лівої стопи і забій лівого стегна і лівого плеча.
Загалом же внаслідок удару по Дніпру відомо про щонайменше сім десятків постраждалих людей та два десятки загиблих. Марко Ручка, Ігор Любарчук, новини одинадцятого каналу.
Як діяти під час обвалу будівель після вибуху? У Міністерстві внутрішніх справ підготували відео з порадами. Тож, якщо не встигли потрапити в укриття і знаходитись в будинку, який на межі руйнування, необхідно покинути будівлю, але в жодному разі не користуватися ліфтом та не створювати тисняву під час спуску сходами. При можливості попередити інших про ймовірний обвал, а при виході з будинку відійти від нього подалі.
Якщо будівлю покинути неможливо, тримайтеся подалі від вікон та балкону. За можливості перекрити воду, газ та знеструмте приміщення. Розмістіться у куті біля отвору дверей, між балками, каркасами або під столом. Якщо ви опинилися під завалами, кличте на допомогу. Намагайтеся вивільнити руки та ноги. При можливості телефонуйте сто один. Можете спробувати розбирати навколо себе завал, але не чіпайте те, на чому все тримається. В очікуванні допомоги при можливості стукайте по трубах чи батареях.
Винагорода за вбивцю у Дніпрі готові заплатити за інформацію про російського льотчика, який здійснив ракетний удар по житловій дев'ятиповерхівці. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав Геннадій Корбан. Вже відомо, що терористичну атаку по Дніпру проводив п'ятдесят другий гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк з російської Шайківки. Окупанти використовували літак Ту двадцять два М три. Пуск ракет було здійснено з району російського Курська. Будинок терористи атакували ракетою Х двадцять два.
Саме такою влітку поцілили по торгівельному центру у Кременчуці на Полтавщині. Інформацію про льотчика просять надсилати на електронну адресу, яка зараз на вашому екрані.
Прізвище, ім'я та адреса проживання військового злочинця в Р Ф мають бути встановлені для здійснення правосуддя. Перший, хто надасть достовірні дані, отримає від мене двадцять п'ять тисяч умовних одиниць на анонімних умовах.
Повітряні сили Збройних сил України спростували заяву Олексія Арестовича про збиття ракети Х двадцять два над багатоповерхівкою у Дніпрі. Військові зазначили, що Україна не має засобів для збиття ракети такого типу. Усі попередні заяви про начебто успішне відпрацювання протиповітряної оборони по Х двадцять два також назвали помилковими. Більш детально про скандал навколо російської ракети, що знищила піввисотки. Далі в сюжеті.
Ее, ее сбили, она упала на подъезд.
Її збили, вона упала на під'їзд. Так вона вибухнула, коли впала.
Да, ну, как бы она взорвалась, когда ее, ее сбили, она упала на подъезд.
Ця заява Олексія Арестовича про збиття ворожої ракети над будинком у Дніпрі приголомшила усю Україну.
Да, ну, как бы она взорвалась, когда
Під час одного з ефірів позаштатний радник О П заявив, що Х двадцять два буцімто збила українська П П О. Цей вкид одразу підхватили російські пропагандисти і поширили його як офіційний коментар, що неабияк порадувало мешканців Мордору.
Насправді, навіщо знищувати хохлів, коли вони з цією задачею самі чудово справляються?
Чудовий суботній обстріл нациків. Нічого нового.
Водночас свідки ракетної атаки опублікували відео моменту удару, де чітко чутно лише один вибух, і це було пряме влучання у багатоповерхівку. Абсурдну заяву Арестовича офіційно спростували повітряні сили З С У. Там повідомили, що українські військові не мають засобів, щоб збивати надзвукові ракети Х двадцять два. З початку війни Росія скерувала по Україні понад двісті десять ракет цього типу. Жодна не збита засобами протиповітряної оборони. Також ракетою влітку окупанти атакували торговельний центр у Кременчуці.
Це ракета, яка має дев'ятсот п'ятдесят кілограмів бойової частини, яка летить швидкістю близько чотирьох тисяч кілометрів на годину, дальність її шістсот кілометрів. Це ракета створена ще в Радянському Союзі, її, вона може бути з ядерною бойовою частиною, створена для того, щоб атакувати авіаносні групи.
У відомстві зазначили, що ракету по Дніпру ворог випустив з району Курської області вчора близько п'ятнадцятої тридцять. При застосуванні Х двадцять два із великих відстаней відхилення від цілі може становити сотні метрів. Перехоплювати дані повітряні цілі можуть лише зенітні ракетні комплекси, які незабаром передадуть Україні.
Це комплекси Patriot ПАК три, які є протиракетними, так, які можуть збивати і балістичні цілі, а також можуть збивати і таку ціль, як Х двадцять два. Італія та Франція мають комплекс САМП-Т, який теж міг би посилити нашу протиповітряну оборону.
Водночас Арестович доволі швидко зорієнтувався і опублікував виправдання своїм словам. Мовляв, його не так зрозуміли.
Провина Р Ф однозначна і не може бути не розмита, не послаблена. Всі чудово розуміють, не було б російського удару, не було б трагедії, незалежно від конкретного механізму її настання. Будинок у Дніпрі зруйнувала російська крилата ракета типу Х двадцять два. Жодна ракета П П О і близько не могла би заподіяти і половині тих руйнувань.
Та жалюгідні аргументи радника О П ще більше обурили українців. В коментарях люди закликали Арестовича публічно вибачитися. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.
Комфортні облаштовані кімнати, теплі речі та їжа. В навчальних закладах Дніпра відкрили тимчасові прихистки для мешканців атакованого будинку, чиї квартири непридатні для життя після ракетного удару. В кожному шелтері готові приймати до сотні людей. Там працюють психологи та медики. Як влада та звичайні містяни відгукнулись на горе земляків, яких росіяни в одну мить зробили безхатьками. Поліна Паламарчук розкаже.
Седьмой этаж, вот
Сьомий поверх, вибиті вікна в залі та дитячій кімнаті, а на кухні шибки вдавлені.
рама вдавлена.
Любов Васильівна зі сльозами на очах дивиться на вікна своєї квартири. Розповідає, вдома нікого не було, та коли дізналася про цю звістку, сильно перехвилювалася.
У мене підскочив.
У мене підскочив тиск, розірвалася судина в оці. Я проплакала увесь вечір, без зв'язку. Не можу нікому подзвонити, нічого не знаю. Одна. Страшно.
Жаль, великий жаль і велика ненависть.
Ірина в момент влучання разом з двома дітьми була вдома. Усі лишились неушкоджені, проте квартира більше не придатна для життя. Лише зранку вони змогли потрапити до зруйнованої оселі та забрати хоча б частину речей.
Тут тетрадки дітей, кросовки сина для тренувань. Ну, таке саме необхідне ми забрали. У нас кішка, собака, у нас п'ять чоловік. Зараз ми до родички їдемо, вона нас прихистить, а далі ми не знаємо, що робити.
Люди, які залишились без власного дому, геть розгублені. Розповідають, багатьох сусідів на певний час прихистили родичі, а ті, кому ні до кого звернутися, йдуть до тимчасових прихистків.
У людей там Пошкоджені вікна і, відповідно, зважаючи на погодні умови, вони шукають якесь місце.
Прихистити тих, хто залишився без даху над головою, готові у школах Дніпра. В ен ве ка сто одинадцять, що знаходиться неподалік, майже одразу після ракетного удару почали розгортати спальні місця. Зараз тут готові прийняти до сотні людей. У пункті працюють лікарі та психологи, що можуть надати необхідну допомогу. А на випадок відключення світла тут є генератор.
Будівля закладу і харчоблок, всі плити і котел для підігріву води, вони забезпечені ще одним величезним генератором. Зараз чекаємо, ще будуть додатково привезені двісті розкладачок, матрасів, ковдри. Будемо розміщувати скільки людей, скільки буде потрібно.
А в цей спортивний клуб небайдужі дніпряни з самого ранку приносять допомогу. Це потужний волонтерський хаб. Ще вчора тут стояла лише ялинка та стільці, а одразу після трагедії дніпряни з волонтерами почали привозити сюди їжу, одяг та усі необхідні речі. І кількість допомоги збільшується тут щохвилини. Директорка розповідає, тут також готові прийняти і сотню людей. Звернутися по допомогу можуть будь-якої миті. Центр працює цілодобово. Зараз тут активно готуються до можливого приїзду людей.
Потім, коли люди дійсно, коли прийдуть до тями, ми змогли їм допомогти. Речі зимові, взуття, гігієна, вони все буде їм потрібно, щоб вони відчували нашу допомогу, допомогу дніпрян.
Небайдужі дніпряни також готові приймати у себе мешканців зруйнованого будинку. Оголошення публікують в місцевих телеграм-каналах. А зараз на вашому екрані адреси найближчих до місця удару прихистків, куди можна звертатися по допомогу. Вони працюють цілодобово. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Одна людина загинула, ще одна дістала поранень внаслідок вчорашньої ракетної атаки на Кривий Ріг. Окупанти поцілили ракетою по приватному сектору, понівечили житлові будинки, школи, дитсадки та комунікації. Ще чотири ракети вдалося збити нашим силам протиповітряної оборони. Більш детально про трагедію далі в сюжеті.
Потужний вибух вчора по обіді почули мешканці Кривого Рогу. Російська ракета влучила просто у приватний сектор. Перші секунди після удару густий дим валить звідусіль, по вулиці розкидані уламки від понівечених будинків. В одному з них мешкав тридцятитрирічний Максим Магиря. Його життя забрала країна-терористка, ще одна людина постраждала.
Загинув один молодий хлопець і чоловік отримав поранення. Наразі він знаходиться в лікарні і лікарі надають всю необхідну йому допомогу.
На ранок Кривий Ріг оговтується від ворожої атаки. Люди діляться спогадами від пережитого.
Спершу гул почув, встав, вибух, із вікна полетіли на мене уламки.
Ось так зараз виглядає місце трагедії.
Понад півсотні пошкоджених приватних будинків, кілька багатоповерхівок, школи та дитсадки. Такі наслідки удару однієї ракети. Ще чотири, які летіли на Кривий Ріг, вдалося збити нашим силам П П О. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Загалом минулої доби Р Ф завдала п'ятдесят сім ракетних та три авіаційні удари по території України. Про це повідомляють в Генштабі. На столицю та інші населені пункти скерували ракети С триста та С чотириста. Здійснили сорок один пуск крилатих ракет повітряного та морського базування. двадцять шість цілей знищила наша протиповітряна оборона. Відомо, що на Івано-Франківщині ворог вкотре влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури. На місці спалахнула сильна пожежа, ліквідувати яку вдалося лише опівночі. А на Київщині уламки від збитої ракети впали на територію музею Пирогово. Обійшлося без постраждалих. Вчора вранці окупанти вдарили і по критичній інфраструктурі та промислових об'єктах в Харкові. Наслідки руйнувань уточнюються.
Загроза подальших авіаційних та ракетних ударів російських окупантів залишається на всій території України.
Щодо ситуації на фронті, найзапекліші бої на Донеччині. Соледар тримається, наші воїни захищають рубежі. На західному напрямку майорить український прапор.
Прапор України майорить нехай над самою дальньою західною частиною, але міста Соледар. Ми насипаємо люлей хробакам за вчорашню трагічну, за Дніпро.
І тричі за ніч ворог атакував Нікопольщину. Понад двадцять снарядів окупанти випустили одразу по трьох громадах – Червоногригорівській, Нікопольській та Марганецькій. Останній дісталося найбільше. Є чималі руйнування, людей, на щастя, не зачепило.
Снаряди обірвали лінію електропередач та знеструмленою лишилася насосна станція водоканалу. Зараз без води перебувають понад шістдесят тисяч родин в дев'яти селах та селищах. Енергетики вже відновлюють комунікації.
Фотографували ТЕС та, ймовірно, відправляли світлини на російські номери. Вчора за годину до обстрілу патрульні Дніпра затримали двох підлітків, які фотографували теплоелектростанцію. Хлопцям дванадцять та тринадцять років. На питання, що вони тут робили, підлітки зізналися, що фіксували станцію, аби подивитися на її цілісність. В телефоні одного з них в історії викликів WhatsApp було багато розмов з російськими номерами. Поліцейські закликають батьків контролювати соцмережі та інтернет-спілкування своїх дітей.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.